Слава Ісусу Христу! Перепрошую за певні технічні незручності. Тож, запрошую всіх до нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами цитату із книги Одкровення. «Бо істинні і справедливі суди його, бо він осудив блудницю велику, яка розтлила землю розпустою своєю, і він помстив за кров слуг своїх від руки її». Книга Одкровення, як ми вже багато раз говорили на наших розважаннях, це книга попередження, коли автор цієї книги, бачачи людську нечистоту у видіннях, описує це, передає свої емоції. І дуже багато він робить різного роду порівнянь. І от одне із порівнянь те, що на той час порівнюють всю, як би це сказати, мерзоту цього світу, всі гріхи, все те огидне, що робить людина, із таким містом Вавилон. Тому що Вавилон у свій час був центром всього світу, і в цьому Вавилоні було зібрано дуже багато різних народів. Ще перші, і тому що імператори, ті царі, які вважали себе богами, вони проводили таку політику, що всіх треба стягнути в Вавилон. Тобто всі народи, які вони захоплювали, вони їх привозили в Вавилон, так званий Вавилонський полон був. І там, відповідно, кожен народ приносив щось своє. І цей Вавилон, знаєте, став таким центром перетину тисячі різних культур, народів, традицій. Ну, я кажу так тисячі, перепрошую, може забагато, але мається на увазі на той час практично всіх. І все, що було в цих народах, вони приносили в це місто. І це місто, знаєте, перетворилося на такий осередок як би це сказати так правильно, всього, що тільки є в цьому світі. І доброго, і що найгірше злого. І, відповідно, були принесені різні вірування, культури, і все це перемішувалося. Знаєте, це місто почало нагадувати таку гримучу суміш, в якій намішано все, що завгодно. І от там, в цьому Вавилоні, всі людські пристрасті, вони вирували і вони вважалися нормою. Чому нормою? Тому що для багатьох народів, знаєте, розпуста це вважалося нормальним станом життя. І от у своєму видінні автор книги Откровення Іван, він порівнює наш світ із цим Вавилоном, з цим осередком людської нечистоти. Тому що люди відійшли від Божого закону. Тобто, коли людина відходить від Бога, вона перебирає на себе щось інше. Знаєте, людина – це така посудина, яка не може бути пустою. В неї завжди щось є налито. Налито в тому значенні, що вона завжди живе якимось духом. Або духом правди, Божим духом, або навпаки, духом нечистоти. І причому, якщо дух правди, Божий дух, він є один, то нечисті духи їх є багато. Тому що кожен з них відповідає за якийсь, знаєте, порок, за якийсь гріх, нечистоту людини. І вони вливаються в людину, коли людина відкрита на це. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив просту річ, що в книзі Откровення дається нам попередження. Попередження про те, щоб ми не були такими, як... І тоді перераховується хто. І, зокрема, сьогодні ми чуємо, щоб ми не були такими, як оця блудниця Вавилонська. Цей вислів, думаю, багато хто чув. Блудниця Вавилонська – це означає, що особа, в якій втілено все, всі мерзоти цього світу. Порівнюється з цим Вавилоном, де все війшло найгірше. І де це найгірше розвивалось. Та, було багато і добрих речей, але не в очах Бога. І от людина наповну, вона як схожа на цей посуд, наче, ну, так може негарно порівняти, як це місто, яке приймає в себе все.
І от через те, яким духом вона наповнюється, і залежить, ким вона буде. Бог сьогодні попереджає нас, щоб ми не стали, як ця блудниця вавилонська. Бо ця блудниця вавилонська не просто була наповнена мерзотою, але вона знищувала всіх праведників. Тобто людина, яка наповнена не Божим Духом, а наповнена чимось іншим, нечистотою, все, що вона прагне в цьому житті, це утвердити власне «я», але при цьому знищити інших. І першим, кого вона хоче знищити, це тих людей, які вказують їй на її помилки. Не просто вказують на її помилки, але прагнуть їй допомогти. Знаєте, це як, до прикладу, з алкоголіком. Людина, яка є алкоголіком, яка постійно п'є, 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 п'є. Вона падає. Але чи визнає така людина, що вона має хворобу і залежність? Ні, не визнає. Дехто визнає, але в більшості випадків людина не визнає, що вона має залежність. Людина не визнає, що вона хворіє. А коли її рідні намагаються їй допомогти, і коли їй кажуть, дивися, ти втрачаєш світ, ти втрачаєш себе, ти втрачаєш сім'ю. В переважній більшості що роблять такі люди? Ще більше починають пити. На зло. Доказувати всім, хто вони є. І тим самим нищачи свій світ. Оце є те, що сьогодні нам говорить Господь. Що коли людина наповнена іншим, вона нищить всіх довкола себе. Але є Божий суд. Є Господь, який завжди заступається за своїх праведників. Чому хтось може сказати, чому ж тоді Бог не заступається за нас? Чому є війна в нас? Ми вже багато з вами про це говорили, але хочеться сьогодні ще раз повторитись. Бог завжди чекає на навернення грішника. Бог завжди прагне менше, знаєте, як то кажуть, такий вислів, меншою кров'ю навернути цей світ. Навернути цю блудницю вавилонську. І те, що ми молимось і просимо Бога покаяння і навернення Росії, це якраз є та мала кров, яку ми просимо Бога. Тобто вся Україна зараз би мала стати щоденно молитись за навернення Росії, зрештою весь світ.
Тому що якщо вони не покаються, війни будуть тривати в цьому світі. Росія завжди буде прагнути панувати в цьому світі. Вона завжди буде прагнути захоплювати інші території, знищувати інші народи, особливо ті народи, які живуть не так, як вони хочуть. Ті народи, які не хочуть отого бруду і нечистоти, які приносить Росія там, де вона є. Та, я сьогодні відкрито це скажу. Там, де Росія в теперішньому стані, там є розруха, бруд, там є вся нечистота. Хоч багато їхніх священників і людей говорять про те, який захід, який світ весь прогнивший, всюди панує розпуста і все інше. Але чого ж вони не бачать колоду в своєму оці? Чому вони не бачать те, що відбувається в їхньому суспільстві? Скільки вбивств, зґвалтувань, скільки розпусти, реально розпусти. Коли на їхній естраді виступають люди нетрадиційної орієнтації сексуальної, голубі, грубо кажучи. Оці всі геї, і вони і на їхні концерти приходили і приходять тисячі людей, але цього не бачать. Це нормально, бо це Росія. В них все найкраще. Але тому ми маємо молитися за навернення цієї блудниці Вавилонської. Бо якщо вона не навернеться, тоді Господь Бог віддасть їм за кров пролитих праведників, за всі ті смерті, які Росія вчинила в цілому світі. Але це покарання Боже буде тоді дуже страшним. Згадайте Содом і Гомору, що сталося. Просто було спалено. Що буде з Росією? Важко сказати. Але ми маємо не опуститися до їхнього рівня. Тому наш обов'язок молитись за навернення, за розкаяння, просити Бога за оцей праведний суд, за кров пролитих святих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу державу. Благослови і оздорови всіх поранених, тих, які отримали поранення внаслідок цієї війни, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони визнали всі свої гріхи, розкаяли в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12-й годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!